Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Вітаю слухачів Громадського радіо. Це програма «Зустрічі». Мене звати Василь Шандро. Гостею нашої програми сьогодні є літературознавиця Маргарита Єгорченко. Вітаю, пані Маргарито.
Вітаю вас.
Пані Маргарита – упорядниця видання «Єврейські адреси України», а точніше редакторка і упорядниця. І, власне, про це видання йтиме мова в сьогоднішній нашій програмі. Я сподіваюся, що навіть ті, хто не бачив поки і не читав цей путівник, мабуть, можна його назвати і путівником в широкому сенсі слова, все ж таки довідається про якісь невідомі для себе поки що адреси в Україні, які пов'язані тією чи іншою мірою із життям, з компактним проживанням єврейських громад свого часу. Пані Маргарито, ми винятково говоримо в минулому часі про ці адреси чи ні?
Ні, ми не тільки в минулому про них говоримо. Я, власне, хотіла би уточнити, що це справді не певною мірою, а перш за все путівник. Принаймні він спочатку так замислювався, як путівник. Тут, власне, ми намагалися не давати місця, які б не мали точної адреси, для того, щоб максимально зручно було тим людям, які захочуть з допомогою цієї книжки помандрувати Україною, щоб їм було зручно, власне, знаходити ці місця. Але вийшло так, що книжка розрослася, ну, зрештою, це можна було передбачити, але вона розрослася до 650 сторінок. І це вийшов такий собі екскурс в єврейську історію. Часом це місця абсолютно забуті, закинуті, як от деякі синагоги або цвинтарі. Часом це місця, в яких досі відбувається єврейське життя, релігійне, громадське, культурне життя. Тобто все дуже по-різному і залежить від регіону великою мірою, але також і від зусиль конкретної місцевої громади.
Знаєте, я сказав про путівник певною мірою, бо, може, стереотипно у нас вважається, що путівник – це така собі довідкова література, так, яка може в нашому уявленні переважно, хоч і стереотипно, мабуть, поступається начебто там великим дослідницьким роботам і так далі. Але цей путівник – це ж іще і дослідження якоюсь мірою, так?
Ну, дивіться, це, безумовно, краєзнавче дослідження, але не моє, я тут лише упорядниця. І як упорядниця я мала перед собою наступне завдання. Ми цей путівник, я хочу трохи познайомити читачів, оскільки вони не можуть його бачити, а лише слухають. Ми його поділили за обласним принципом, який зараз є в Україні, тобто не за історичним поділом на регіони, а за обласним принципом, власне, через те, що це не є в прямому смислі історичне дослідження, а це такий є утилітарна така книжка. І, безумовно, вона містить в собі плоди праці, багаторічної праці багатьох краєзнавців, яких, я сподіваюся, протягом нашої програми, принаймні деяких назвати за іменами, тому що, власне, ну, це перш за все їхня робота. Тому так, дослідження.
Ну, це поділ за географічним принципом, по суті, так?
Ну, за обласним, так.
Так, ну, за областями. Ну, можемо, я думаю, таку подорож невелику і здійснити протягом програми. Я не знаю, почнемо чи з крайньої західної, чи східної точки. Ну, давайте від Закарпаття, може, наприклад. Це окрема, на жаль, не серйозно ми не можемо говорити, що досліджена тема євреї і Закарпаття, хоча в одній з нещодавніх програм ми розмовляли з закарпатським істориком Юрієм Славіком про ХХ століття, зокрема, і про Другу світову війну, і цю всю жахливу трагедію Голокосту, і як це відбилося на житті закарпатських євреїв. Але не можна говорити, що є величезний корпус якийсь, так, робіт і досліджень. Про що ви написали, враховуючи або починаючи цю подорож із Закарпаття?
Ну, ви знаєте, мені колись, я вже зараз не скажу коли, але, напевно, років 7-10 тому доводилося перекладати таку працю Єшиягу Єлінека, яка називалася, знову ж таки, можу помилитися з назвою, «Єврейська діаспора в Закарпатті» або щось подібне. Тобто для мене ця тема якраз очевидна. Ну і крім того, коли ми приїжджаємо в Ужгород, ми перше, на що звертаємо увагу в центрі, напевно, це синагога, так? Така яскрава споруда, яку, ну, важко не помітити, і всі знають, що це синагога, навіть місцеві. Що особливого ми там помітили? Ну, по-перше, ми писали тут про те, що на набережній, так, центральною частиною Ужгорода є набережна, де бачимо багато споруд, пов'язаних з єврейським життям, яке було надзвичайно насиченим на Закарпатті до відомих трагічних подій Голокосту. І, власне, крім ортодоксальної синагоги, про яку я вже згадала щойно, там є і синагога неологів, і також в Ужгороді є прекрасна модерністична будівля єврейської школи. І Кажучи про персоналій, пов'язаних з Ужгородом, можна згадати відомого такого дипломата шведського Рауля Валенберга, котрий є праведником народів світу за те, що врятував угорських євреїв від Голокосту, надаючи їм документи, паспорти підданих Швеції. Єврейський цвинтар досить великий є в Ужгороді. Крім, власне, Ужгорода як центру Закарпатської області, є ще також великі міста, про які ми всі знаємо, такі як Берегове, наприклад, де синагога, колишня велика синагога, на сьогодні є будинком культури. Вона так дуже, <laughs> я б сказала, майстерно замаскована під будинок культури, так що, напевно, зараз уже мало хто здогадається, чим була раніше ця будівля. Ну і, звичайно, Мукачево, такий собі, я б сказала, навіть більший центр єврейського життя, ніж сам Ужгород. І от там є досі діюча синагога, як думаю, і в Ужгороді. Насправді я зараз не пригадаю, чи є в Ужгороді діюча синагога, але думаю, що є. Ну і, власне, в Мукачеві якраз синагога була відновлена уже в наш час коштами американського мецената єврейського походження.
Ми все Закарпаття не об'їдемо зараз, так, бо я підозрюю вже і бачу, що ми за часом не встигнемо навіть кожну область, мабуть, згадати. Давайте, може, трошки змінимо не те, що маршрут, а змінимо саму стратегію, так би мовити, цієї подорожі і, може, узагальнимо її, власне, до регіональної якоїсь, або до того, що, наприклад, вас особисто, може, вразило чи зачепило, чи були для вас якісь несподіванки у цьому дослідженні, в упорядкуванні цих текстів, які, можливо, коли розкидані, то читаються так, а коли збираються під однією обкладинкою, так, і ці пазли складаються в щось зовсім інше. От чи були для вас якісь такі вражаючі знахідки особисто от із історії єврейського життя в Україні?
Ну, ви знаєте, так, щоб чогось вражаючого, то для мене особисто, мабуть, не було, але, напевно, через те, що я юдаїкою цікавлюся і займаюся вже досить довгий час, але коли я зі своїми знайомими, приятелями розмовляла на цю тему і розказувала, що от я зараз працюю над таким проєктом, Я майже в усіх людей спостерігала подив, коли я їм розповідала, наприклад, що батьківщиною хасидизму є Україна, фактично, фізичною батьківщиною, так, тому що духовною батьківщиною є єврейський народ, так, і його ідеї, але фізично хасидизм народився тут. І, наприклад, відома всім подія приїзд брацлавських хасидів до Умані на могилу цадика Нахмана, яку і наші ЗМІ, і наше суспільство чомусь сприймають як, знаєте, прихід абсолютно чужої культури на українські землі. Ну, то це досить хибне таке уявлення, я б сказала, тому що ця традиція також є питомо належною до наших територій. Я не скажу, вона є питомо українською, безумовно, але вона належна до нашої історії, так само, як і, я не знаю, християнське паломництво до якихось монастирів. Це завжди всіх дивує, бо всім здається, що хасиди – це якісь люди, які живуть там в Нью-Йорку або в Ізраїлі і періодично сюди приїжджають навіщось. З того, що мене справді здивувало, про що я ніколи не замислювалась, ну, наприклад, я не знала ніколи і не думала про те, що предки Зигмунда Фройда були чи з Тернопільської, чи з Франківської області, вже зараз не згадаю. Ну, про це я в путівнику не писала, але це було <laughs> дивно для мене.
Отже, єврейські адреси на сході України, от Донеччина, Луганщина.
Так, ну, якщо звернутися до наших больових точок, нашої країни на сьогодні, то мушу сказати, що для мене, як для упорядниці цієї книжки, це також були больові точки. Маю на увазі брак інформації. Очевидно, єврейська історія Донеччини і Луганщини не може бути апріорі настільки ж багатою, як історія, там, не знаю, Галичини, але все одно зі зрозумілих причин нам, наприклад, мало що відомо про статус і про стан тих пам'яток, які, наприклад, залишилися в Донецьку. А мені ще до війни пощастило побувати в єврейському центрі в Донецьку, тобто я на власні очі бачила, як все це виглядає. І треба сказати, що єврейське життя в Донецьку, от сучасне, воно було досить активним. Але після початку воєнних дій частина громади переїхала сюди до Києва, а частина залишилася там, ну, як це завжди буває.
І кажучи про індустріалізацію, ви почали говорити, справді поява єврейського населення власне, от в цих двох областях або в цьому регіоні, вона була тісно пов'язана саме з індустріалізацією. І євреї там переважно оселялися для торгівлі, для управління. І єврейські громади там ніколи не були такими великими, як на заході України. І з того, що збереглося, ну, на сьогодні, будемо сподіватися, там збереглися деякі, кілька синагог. Там, безумовно, є пам'ятники жертвам Голокосту, там має бути синагога Бейт Менахем Мендел, яка діяла там і до війни, і, думаю, діє досі. Є кілька синагог в Бахмуті. До речі, Бахмут був на рівні з Донецьком, точніше з Юзівкою, таким досить, досить великим єврейським центром, як для Донеччини. Якщо говорити про Луганськ і Луганську область, то в нашому путівнику це, на жаль, ну, я не скажу біла пляма, ми не могли вже прямо залишити її білою плямою, але насправді мало що вдалося нам знайти з того, що б можна було показати, так? Тому що у нас, перш за все, путівник, і ми мусили внести сюди якісь локації.
Конкретні локації. Ви говорили про авторів, яких варто би згадати. От зараз у нас є така нагода, хто ці люди, які доклалися до створення путівника, чи це тексти лише сучасних авторів, дослідників, чи так само, можливо, ви робили певні вставки текстів, наприклад, відомих письменників, які народилися в тій чи іншій місцевості, так, і описали її в якийсь спосіб. Що означає автура, власне, в такій книжці, в такому путівникові?
На жаль, у нас була ідея, справді, робити якісь цитати з там, не знаю, Шолома Алейхема, чи зі Сфорима, чи з Хайма Нахмана Бяліка, які всі походили з України, були тісно пов'язані з Україною. Але, на жаль, через об'єми інформації, яка у нас була, ми просто мусили скорочувати і скорочувати, бо інакше б у нас тут було кілька томів путівника, що неприпустимо. Тому у нас так, всі автори, праці яких ми використовували для створення нашого путівника, вони це сучасні дослідники. Знову ж таки, я, напевно, не назву всіх і прошу мене перепросити наперед, але нам дуже допомагав у створенні цього видання такий Євген Шнайдер, це дослідник єврейських містечок.
який має власний сайт, «Майштетл» називається, де він зібрав свої враження від подорожей єврейськими містечками України. Власне, він допомагав нам із фотоматеріалами, розміщеними в нашій книжці, і з, власне, допомогою, з вичиткою текстів на фактологічну достовірність. Були дослідники у нас також і абсолютно унікальні. От, наприклад, з історією Полтави, єврейської Полтави, було досить непросто. І єдина людина, яка могла мені в цьому допомогти, це такий Борис Тристанов.
Ой, так, у нього є чудовий сайт краєзнавчий.
Так, ну от, власне, він мені допомагав, то я за його сайтом уклала короткий текст, а він його просто авторизував, вичитав і, ну, допоміг мені. Крім того, ну, наприклад, по Хмельницькому нам допомагав Сергій Єсюнін, це такий знаний краєзнавець, співробітник Хмельницького обласного краєзнавчого музею, який також радо нам допоміг. З Вінницею нам допомагав Олександр Федоришин, директор Центру історії Вінниці, який просто люб'язно нам написав текст про Вінницю, саме про місто Вінниця, а вже область ми якось самі там з допомогою інших експертів писали. Ну і насправді багато ще інших дослідників. От ми згадували про Закарпаття, тут нам допомагав такий молодий дослідник Павло Худіш, який в тому числі займається і єврейською історією Ужгорода і Закарпаття.
Тобто, це, по суті, ми не говоримо про вичерпний путівник, так? Ми говоримо просто про спробу систематизації і під однією обкладинкою подивитися, поглянути на мапу єврейського життя в Україні.
Так, на жаль, він не може бути вичерпним просто тому, що, ну, якби ми, наприклад, хотіли тут вичерпно подати Львів або Київ, то так.
То це кілька томів.
Саме так, тому, ну, на жаль, доводилося щось скорочувати, але ми це компенсували частково тим, що наприкінці дали такий собі орієнтовний список джерел, які можна додати, якщо людина зацікавиться цією темою. Ну і сподіваюся, що воно придасться. Крім того, зараз все можна можна розширювати свої знання завжди за допомогою мережі інтернет.
Ну, зрештою, це може бути просто стимулом чи приводом до того, аби глибше дослідити, зачепитися за щось і досліджувати там уже, я не знаю, окреме село чи кілька сіл, район. Тобто у вас не було гонитви, наскільки я розумію, за кількістю локацій. Ви їх не порахували навіть ті, які увійшли в вашу книжку. Чи приблизно можете сказати, скільки це адрес?
Ви знаєте, ні, не можу. <laughs> Якось не ставила собі за мету їх порахувати. Я думаю, що їх тут, ну, сотні, не знаю, мені важко так сказати. Ми можемо лише подивитися на зміст і сказати, які у нас є найбільші, тобто області з найбільшою кількістю містечок або маленьких міст. Це Вінницька область. До речі, Вінницька область була чи не якщо я говорила, що про Луганську область було важко взагалі щось знайти, то про Вінницьку область можу сказати, що тут треба було відсіювати матеріал, тому що Вінниччина надзвичайно багата єврейськими пам'ятками. На жаль, вони не завжди, далеко не завжди перебувають в тому стані, який хотілося б, але це справді дуже насичений регіон. Так само Львівська, так само Франківська область, очевидно, Тернопільська, ну тобто захід України, Хмельницька, Чернівці.
І чим далі в центр, тим кількість локацій зменшується, так?
Ну, більш-менш так.
Але південь, ото Одеса, Херсон, Миколаїв.
А Миколаїв так само досить, сказати б, єврейське місто, ну про Одесу не кажу, це вже просто <laughs> всі знають. А от Миколаїв, до речі, Миколаїв ми укладали за одним джерелом. Це така досить авторитетна книжка «Єврейські адреса города Ніколаєва», такого автора Володимира Щукіна. Це місцевий краєзнавець, історик. І, власне, я запрошую всіх зацікавлених і цю його книжку теж читати. Миколаїв, він, безумовно, його не можна порівнювати з Західною Україною і з місцевими реаліями, але єврейська громада Миколаєва існувала, власне, від часів заснування цього міста, тобто від кінця XVIII століття. І, наприклад, ну, щоб так не бути голослівною, можна згадати, що з Миколаєвом пов'язана родина Шнеєрсонів. Це родина рабинів, хасидських рабинів, дуже відомо. От ми всі знаємо про рух Хабад-Любавич. Ну, от, власне, родина Шнеєрсонів – це очільники руху Хабад-Любавич. Тобто вони пов'язані з цим містом.
Ну і я вже не кажу про різні синагоги, які також присутні в Миколаєві.
І не лише в Миколаєві, в багатьох інших містах. На жаль, в межах однієї програми, звісно, що ми не можемо про всі згадати. Маргарита Єгорченко, редакторка і упорядниця видання «Єврейські адреси України», ознайомила нас із цією книжкою, з цим виданням. Дякую вам. Мене звати Василь Шандро. Я нагадую, що цей проєкт виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». На все добре, слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.